Є слова, що не старіють, вони як подих Божого Духа, який оживляє, зміцнює і дає мир там, де, здається, залишилась лише тиша. Це сім псалмів сили, сім Божих істин, які нагадують: віра – не почуття, а рішення. Мир – не відсутність бурі, а присутність Бога. Псалом двадцять три. Господь – пастир мій, і я ні в чому не матиму нестачі. На зелених пасовищах спочиває він мене, до тихих вод провадить мене. Він відновлює душу мою, веде мене стежками правди задля імені свого. Навіть коли піду долиною темряви, не боюся зла, бо ти зі мною. Твій жезл і твій посох, вони мене втішають. Ти накриваєш стіл переді мною, перед очима ворогів моїх. Ти намастив оливою голову мою, чаша моя переповнюється. Тож добро і милість твоя супроводжуватимуть мене по всі дні мого життя, і я перебуватиму в домі Господньому повіки. Господь твій пастир, тому нестача не має над тобою влади. Не чекай, поки побачиш відповідь. Дякуй, бо вона вже в дорозі. Справжня віра каже: у мене вже є те, про що я молився. Псалом двадцять сім. Господь – світло моє і спасіння моє, кого мені боятися? Господь – твердиня життя мого, кого мені лякатись? Коли вороги наступають на мене, вони спотикаються і падають. Якби війна постала проти мене, серце моє не злякається. Одного прошу в Господа, одного шукаю, щоб перебувати в домі Господньому по всі дні життя мого, щоби бачити красу Господню і споглядати його храм. Бо він заховає мене в день недолі, укриє у своїй оселі, поставить на скелю мої ноги. Коли темрява говорить голосно, сповідуй слово. Страх відступає, коли уста говорять вірою. Світло Божого Слова виганяє будь-який страх, бо там, де є довіра, не залишиться місця для паніки. Псалом тридцять четвертий. Я благословлятиму Господа повсякчас, Його хвала завжди в устах моїх. Шукав я Господа, і Він почув мене, і від усіх страхів визволив мене. Хто до Нього звертається, той не буде осоромлений. Ангел Господній охороняє тих, що бояться Його, і визволяє їх. Скуштуйте й побачте, який добрий Господь, блаженний той, хто покладається на Нього.
Хвала посеред битви – це не емоція, а позиція. Коли ти славиш Бога замість того, щоб нарікати, ти відкриваєш двері для Його сили. Мова подяки – мова перемоги. Псалом п'ятдесят один. Помилуй мене, Боже, задля милості Твоєї. Очисти мене від беззаконня мого і від гріха мого очисти мене. Серце чисте створи мені, Боже, і духа праведного віднови всередині мене. Не відкинь мене від лиця свого, і Духа Святого не забери від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і дух добровільний підтримай у мені. Жертва Богові, дух зламаний, серцем упокореним Ти не погордуєш, Господи. Ти не є твоїми помилками. Коли каєшся, Бог не лише прощає, а й оновлює. Не дозволь минулому керувати сьогоденням. Після покаяння встань і живи, бо ти очищений кров'ю Христа. Псалом дев'яносто один. Хто живе під покровом Всевишнього, той спочиває під тінню Всемогутнього. Каже він Господу: пристанище моє і захист мій, Бог мій, на нього я покладаюся. Бо він визволить тебе від сіті ловця і від згубної пошесті, переможе тебе своїми крилами, і під його покровом знайдеш притулок. Не боятимешся жахів ночі, ані стріли, що летить удень. Падуть біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч, але до тебе не наблизиться зло. Бо ангелам своїм звелить Господь охороняти тебе на всіх дорогах твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб ти не спіткнувся об камінь ногою. Ти наступиш на лева і змія, бо Господь твоя твердиня. Я визволю його, каже Господь, бо він знає ім'я моє, він кликатиме, і я відповім. Той, хто говорить Слово Боже у своє життя, живе під його покровом. Не ховайся у страху, говори вірою. Захист Божий активується тоді, коли ти згоден із його Словом. Псалом сто двадцять один. Піднімаю очі свої до гір. Звідки прийде мені допомога? Моя допомога від Господа, який створив небо і землю. Він не дасть спіткнутися нозі твоїй, не дрімає той, хто береже тебе. Господь – охоронець твій, Господь – тінь твоя при правиці твоїй. Удень сонце не вдарить тебе, ані місяць уночі. Господь збереже тебе від усякого зла, збереже життя твоє. Господь оберігатиме твій вихід і вхід віднині й довіку. Коли дивишся вниз, бачиш страх, коли дивишся вгору, бачиш Бога. Не біжи до людей за тим, що може дати лише Він. Підніми очі до Господа, і допомога вже йде назустріч тобі.
Псалом сто тридцять дев'ять. Господи, Ти дослідив мене і знаєш. Ти знаєш, коли я сідаю і коли встаю, розумієш думки мої здалека. Ти обводиш шлях мій і ложе моє, і всі дороги мої тобі відомі. Ще слово не на устах моїх, а ти вже знаєш його, Господи. Куди піду від духа Твого і від обличчя Твого куди втечу? Якби на небо піднявся, ти там, якби в безодню зійшов, і там ти. Навіть там рука Твоя поведе мене, і триматиме мене правиця Твоя, бо Ти створив нутро моє, уткав мене в утробі матері моєї. Прославляю Тебе, бо дивно створений я. Діла Твої чудесні, і душа моя це знає добре. Ти не випадковість. Бог бачив тебе ще до народження. Ти не загублений, ти знайдений Його любов'ю. Коли розум це приймає, серце починає жити без страху. Господи, я приходжу до Тебе сьогодні не як той, хто просить, а як той, хто приймає, бо Твоє Слово вже живе в мені. Ти сказав, що я не матиму нестачі, і я проголошую, все, чого потребує моя душа, уже дано мені. Ти – пастир мій, і я спочиваю на зелених пасовищах Твоєї доброти. Я не блукаю в пітьмі, бо Твоє світло веде мене шляхами правди. Навіть якщо йду через долину тіні, я не боюся зла, бо Ти зі мною. Твій жезл – моя опора, Твій посох – моя безпека. Я бачу, як Ти накриваєш стіл переді мною, у присутності тих, хто не вірив у моє відновлення. Ти помазуєш мене оливою радості, і чаша моя переповнюється. Добро і милість уже йдуть за мною, і я живу під Твоїм покровом, у мирі Твого дому. Господи, Ти світло моє і спасіння моє. Я не боюся нічого, бо Ти є твердиня мого життя. Я бачу Твою красу навіть серед шторму. Моє серце спокійне, бо Ти ховаєш мене у день небезпеки і ставиш мої ноги на скелю віри. Я говорю до темряви: не торкайся мене, бо Господь мій щит. Я не злякаюся новин, не зламаюся від викликів, бо знаю, хто мій охоронець. Моя сила не в тому, що я бачу, а в тому, у кого я вірю. Господи, я благословляю Тебе повсякчас. Мої уста не мовчать, вони сповідують Твою доброту. Коли я славлю Тебе, Ти визволяєш мене від страхів. Твій ангел стоїть навколо мене, і ніяке зло не наблизиться до мого дому.
Я скуштував і побачив, який добрий ти, Боже. Моя душа не голодна більше, бо ти наситив мене миром. Я вдячний за кожну дрібницю, бо вдячність відкрила моє небо. І я бачу, як обітниці твої вже здійснюються. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного відновив всередині мене. Я більше не живу під тягарем провини, бо кров Ісуса омила мене. Ти не відкидаєш мене, а притягуєш у свої обійми милості. Я вільний від минулого, від сорому, від страху, бо ти дав мені нове серце і новий початок. Я більше не дивлюся на свої слабкості, я дивлюся на твою силу в мені. Моє покаяння не плач, а перемога, бо я став тим, ким ти мене бачиш. Господи, я живу під Твоїм покровом, я не боюся ночі, не боюся пошесті, не боюся завтрашнього дня. Бо Ти – моя твердиня, мій щит і мій мир. Ти посилаєш ангелів охороняти мене на всіх дорогах моїх. Я ходжу у світлі віри, і жодна стріла не поранить мене. Коли ворог намагається злякати, я стою непохитно і кажу: я під покровом Всемогутнього. Мій дім, моя родина, моє тіло, моє життя під захистом крові Ісуса. Піднімаю очі свої до гір і бачу, моя допомога від Тебе, Господи. Ти не дрімаєш і не забуваєш. Коли я втомлююся, Ти піднімаєш мене. Коли я спотикаюся, Твоя рука тримає. Коли я плачу, Твої очі бачать. Моя сила не в людях, а в Тобі, творче неба і землі. Я не шукаю підтвердження у світі, бо маю обітницю вічного спокою в Тобі. Ти охороняєш мій вихід і мій вхід, і я спочиваю у Твоїй присутності. Господи, Ти дослідив мене і знаєш. Ти бачив мене ще до народження. Ти знаєш мої шляхи, мої слова, мої думки. І попри все, Ти любиш мене. Я не випадковість, я створений Тобою з любові. Ти уткав мене в утробі матері моєї, і кожен день мого життя у Твоїй книзі. Я не тікаю від Тебе, бо знаю, навіть у найглибшій долині Ти зі мною. Я не ховаюся у соромі, бо знаю, навіть там мене веде Твоя рука. Господи, я приймаю Твої істини не як обіцянки на майбутнє, а як реальність теперішнього. Ти – мій пастир, і я маю все, що потрібно. Ти – моє світло, і я не боюся темряви. Ти – мій захист, і ніщо не зашкодить мені. Ти – мій творець, і я живу в Твоїй любові. Я проголошую, Боже добро наповнює моє життя, мир Божий огортає мій розум, віра керує моїми рішеннями, істина керує моїми словами, сила Духа Святого живе в мені.
Я приймаю радість замість смутку, впевненість замість тривоги, мудрість замість сумніву, перемогу замість поразки. Бо я дитина Божа, викуплена, захищена, улюблена, і я живу не в тіні страху, а у світлі Його слави. Тому дякую тобі, Господи, за мир, який перевищує розуміння, за віру, що не коливається, за любов, що ніколи не минає. Я приймаю кожну обітницю як уже звершену, і я спокійно відпочиваю в Тобі, у Твоїх руках, у Твоєму слові, у Твоїй вірності. Амінь.